Блін, поки гралася з Тьомою, побачила, що ми десь уже ось заділи навіть цю сторону. Я не знаю, де ми могли так і об що задіть. Прям, ну, дивіться, яка вмятина. Я це думаю, як його краще, чи суперклеєм заклеять, чи просто наліпку якусь зробити сюди. Щоб Тьома випадково не побачив і не почав його розсеяти. Як краще зробити? А наліпку він не буде відліпляти? Оце питання. До речі, всім привіт, бажаю гарного дня, гарного настрою. У нас вийшло сонечко. Я сонечко не бачила вже, не знаю, місяць, <laughs> мабуть, якщо не більше. І, чесно кажучи, воно попадає до нас в хату ж. І мені от зараз навіть воно світить, у мене очі так відвикли, що мені хочеться або так прищуритись, або навіть одягти сонцезахисні окуляри. Да, коли відвикаєш від сонця, це, звісно, очам тоді дуже-дуже неприємно. Я не знаю, як малій дитині оцій, якщо на сонце попаде, але вітамін Д треба, да, натуральний також. Не тільки з бутилочки. Ще в Тьоми так волосечко відростає. Такий прикольний стає. Тут такі великі, високі. А тут такі малесенькі, малесенькі. Такий прикольний стає. От колір волосся, походу, папин. Це точно. Тому що вії папині, у мене вії в дитинстві були світлі, та в мене й досі світлі вії, чесно кажучи. А в Тьоми такі зразу вже темні. Темні, да? І волосечко папин. Хоча ми в дитинстві Костя і я були блондинами. У мене були такі світлі-світлі очі. І я була блондинкою.
А так трішки покайфувати на сонечку можна, коли воно там трішечки-трішечки виглядає. Навіть гарно і приємно. А ти хочеш подивитись на сонечко? Чи щоб сонечко подивилось на тебе, що скажеш? Як тобі сонечко? М? Як тобі сонечко, сонечко наше? Знайомся, тут сонечко. Воно завітало до нас в гості. Давай отримувати вітамін Д хоч так. Через вікно, через двері. Ні? Походу, ні. Ще сьогодні, коли оцей ось хлопчина засне, я хочу все-таки спробувати поприбирати в оцій ось шафі. Тому що тут у нас стакани, там чашки, тут чашки, мед. Треба навести там порядок, щоб можна було і ці потім бокальчики туди поставити, і плюс деякий посуд туди вмістити хочу. Ще у нас тут є ця кутова поличка, в ній також треба поприбирати, бо там, як бачите, чого тільки немає. Все не на місцях, чисто так от ставимо, закидуємо. Як, знаєте, як в кладовій, от реально, от у нас така міні-кладова на кухні. То там також треба все поприбирати і все поприбирати. Це, я сподіваюся, я зможу зробити, коли Тьома засне. Тому що сьогодні перший його сон цей. Він поспав півтори години, але годину я була поряд, не хотів щось сам спати. А потім півгодинки ще сам доспав. Що я змогла себе ще в порядок привести. Так, я поставила собі готувати омлет. Хочу поїсти, пообідати і потім ще в годинку з Тьомою погуляю і вже буду його вкладати і чимось займатися своїм. А для кого у нас сон? Для кого сон? Правильно, сон для слабаків, да, для слабаків. А? Тьом, як поспалось? Каже, мама, поки ти рядом була? Класно, да? Тільки ти встала, ай, щось пішло не так. Да? Каже, ти щось хотіла поробити? Е, наївна. Ти забула, що в тебе є я, чи що, да? <laughs> Да, синуль? Довольний такий. Довольний, да. І що тепер скажеш, коли будеш спати? Якщо зараз у нас скільки? двадцять п'ять хвилин четвертого. Це означає, що тобі треба годинки дві тепер погулять. Це буде скільки у нас?
Це буде пів шостого. Ну, то есть десь в годинки в п'ять тобі треба заснути, да? Часика в п'ять заснеш? Да? Зараз будемо гуляти? Пі-пі-пі-пі-пі. Папа ще не скоро приїде. Зараз дочекаємось папу, да. <laughs> Так що да, сьогодні вдень я не поприбираю в поличках тих, на жаль. Можливо, ввечері. Несиш ввечері поприбирати, а? Тепер треба ще й дозволу питати, чи дасть поприбирати, чи не дасть. Чесно, блін, я якось... Я розстраюсь, коли от я настраюсь на те, що от Тьома поспить хоча б годинку. У цю годинку я можу зробити те-то, те-то, те-то. І воно як назло, так не відбувається. Він або погано спить, або зі мною спить, ну що мені потрібно бути поряд, або прокидається, як зараз. І це. І я засмучуюсь. На жаль. Я ще не звикла до того, що треба забивати на деякі речі. Якщо не вдалося зробити, то не вдалося. Треба пташечкам насипати корму. Чому відсвічує? А, Чомик, це ти відсвічуєш. Бо пусто, бачите, так файно поїли. І синички, і горобці. Треба буде ще три штучки кинути. Покормити пташечок. Це ж в Данії досить часто така вітряна, знаєте, погода. І от я задаюсь питанням, як взагалі живуть пташки, якщо, наприклад, вітер п'ятнадцять метрів на секунду, або завтра буде ж, да, двадцять метрів на секунду. Як живуть пташки, як вони тримаються на тих гілках? І взагалі, ну, блін, це ж, я не знаю, це моторошно зразу стає, коли так подумати про тваринний світ, не то що людський, людський, то само собою свої аспекти, а от тваринний світ, коли отакі от негоди. Це капець. Дитина трішки заморилася. Вирішив прилягти. Я знаю, що деякі діти навіть в такому положенні на полу, на коврику засипають. Подивимось, можливо, нас колись таке чекає. Я закинула в духовку рибні, не знаю, як воно називається, але риба в паніровці, в общем. Буде на обід і ще щось треба приготувати, а що, чесно кажучи, не знаю.
Взагалі, поки Тьома тут бавиться, хочу ще повитирати на поверхнях отут. А для того, щоб коли Костя прийде з рибою, у нього була тут місцевість, де він буде її там розбирати і так далі. Повинен привезти штуку три. десять кілограмів, а там подивимося, як воно вийде. Він вже там на місці, скоріше за все, він поїхав не сам, поїхав з другом. Тому чекаємо. Це в свою чергу помити оцю посуд, цей посуд, який я сама за сьогоднішній день, ну крім цих двох чашок, замацькала. Ялинка потихеньку починає вже так жовтіти. Це можна передивитися. Я дуже сподіваюся, що вона достоє хоча б до п'ятого січня, тому що в мене день народження п'ятого січня, і хотілося б, щоб все-таки на день народження ялиночка ще постояла. Тут ми. <laughs> Да, тому сподіваюся, що достоє. А там хто знає. Нас ще темно. Пташок я сьогодні не покормила, покормлю вже завтра. Бо я не вийду на вулицю. Ні з Тьомою, ні без Тьоми. Hello.
Добрий вечір.
Привіт. Я тебе чекаю, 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 чекаю.
Ну, довго вони.
Показуй.
Та-дам!
Та-дам! Дивіться, яка рябіна.
Ось. Ми ще й достанемо.
Просто.
Тут десять.
Скільки її кілограм одну?
Вона чотири, чотири триста одна. Із десяти, тут три рибини десять кілограм. І оця чотири триста одна.
Капець. І скільки заплатив?
п'ятсот крон.
Рівно п'ятсот, да?
Ну, да, да. Там, получается, ми, ми їм сразу сказали, типу, п'ятсот крон.
п'ятсот крон це скільки в євро?
десять е, в євро. Десь сімдесят євро.
Коротше, за десять кілограм це що у нас?
Форель.
Форелі живої. Ну, вона вже не жива.
Живу. Да. Ну, вона плавала десь пів, півгодинки тому вона ще плавала в озері.
А, да, сімдесят євро. Тут в Данії є такі озера промислові, де...
Угу. Та дай Бог, можливо, правда, не скоро, але можливо десь там по весні, то може ми з'їздимо всі разом, чисто по рибку, подивитись. Можливо, ми знімемо. Там гарненько. Там можна знімати, вони не проти.
Да?
Да?
Що, ти зняв щось?
Я нічого не зняв, то там вже ніч.
Ну ладно.
Минулий раз, коли ще перший раз ти їздила зі мною, ти знімала на відео, пам'ятаєш? На телефон.
Я не пам'ятаю.
На телефоні в тебе до, до сих пір є, можливо, якщо ти знайдеш і постараєшся, в тебе на телефон.
Серйозно? Я знімав.
Ти знімала на свій телефон. На той телефон, що тебе зараз. Ти знімала. Тож така, а можна я зніму, кажу, то знімай.
Mm. І зараз Костя буде чистити цю рибку. І засоле! Да.
Оцю засолить, може другу якусь?
Та ні, я взагалі кажу, що якусь засолиш.
А. Засолю.
Зато три штуки це, а, це, я тобі скажу, швидше чистити,
Так, так, так.
ніж п'ять.
І ми одну половинку, половинку однієї рибинки ми засолили.
Да.
І я гадаю, це, якщо сьогодні це шість, поки я почистю, поїм, то я гадаю, десь я засолю десь годину пів восьмого, напевно. То так, напевно, завтра оце пів восьмого за...
Один день і ми вже й бутербродик собі зробимо.
Ням-ням-ням-ням-ням. До речі, завтра не їдь нікуди після роботи, їдь додому. Поїдемо в суботу.
А чого?
Норм, Нормал працює до дев'ятої години.
А хватить йому? Вечора?
Да. До суботи так точно кожного дня до дев'ятої години.
О, о.
Прикинь.
Окей.
Я прям на сайті я зайшла на Google, подивилася, потім на сайті.
Ти скільки ти казала, як вітер, з якою силою вчора мені?
двадцять метрів на секунду.
Забудь.
Чого?
Тому що те, що тобі показують, це не зовсім коректна інформація.
Чому?
Тому що я сьогодні ж був на фермі, на вигонці, і зі мною був е- шефа брат Стін.
Угу. Угу.
А він, в нього є вітряк.
Угу.
І йому постійно в режимі максимальної точності приходить погода, особливо, ну, приходить вітер.
Угу.
І він каже, завтра йому прийшло вже повіщення від служби по цих, то що вони прям купують, у них там свої супутники.
Ага.
тридцять три метра на секунду буде.
Це пориви чи...
Це буде, не знаю, він каже,
Ну, пориви там до двадцяти восьми метрів на секунду.
тридцять три максимум це буде в шість вечора.
Це пориви, скоріше за все, да.
тридцять три. Це, напевно, пориви. Мені хватить поривів тридцять три, знаєш?
Ну, ти будеш вдома.
Слава Богу. Не в нормалі, ні?
Ні.
Спасибо.
В суботу поїдемо. Все одно в суботу планували їхати в цей магазинчик для оренди пилісоса. І заїдемо, зайдемо в норму.
М-м-м.
Добре?
Добре нам. Добре.
Все, давай будемо вечеряти.
Ой, це ж мені завтра ще в комуну їхати.
Давай вечеряти. Рябіни.
Ось о, рибіна.
Нічого себе.
Оце рибина.
Який в неї колір гарний.
М.
І хто у нас тут, як тут?
О.
Оце Максик такий, оце б мені з'їсти.
Це найбільше, що у нас було за все, за весь час.
М.
Такої великої ні разу не було. три кілограми було, три з копійками було, чотири з копійками.
У неї такий колір.
М.
Ми з Тьомиком наблюдаємо за процесом. Як папа зараз буде чистити рибку, да?
Я ну.
Ми рідко купляємо коли рибу, але от коли купляємо, то приблизно біля десяти кілограм, десь п'ятнадцять, да.
десять-п'ятнадцять.
І ми дуже любимо засолювати її саме, таку солоненьку їсти. Запікаємо дуже рідко, в основному вона йде на засол.
Жарим. Жарим теж рідко.
Да.
Процентів дев'яносто від цього, що ми купляємо, це ми засалюємо.
Да. Що розкидаємо? Не розкидай. Костя тут в процесі. Миє. Заморився.
Вірю. А це все це голови, да?
Це сміття.
А як же уха?
Угу. Я, я ще тобі зварюся наступний раз.
А. І оце все філе. Ми отак його не буду дуже шарубіть, ми отак його порозкладали по кульочкам, і тепер треба його все заморозити. І оце все, все філе. І плюс оце залишилось для того, щоб засолити саме нам, щоб ми вже їли. Буде така смакота, я вам передати не можу просто. Хто, хто соле, хто знає, той зрозуміє. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. А це ще треба повитягувати ці, да?
Угу.
Костя ще кісточки всі витягує.
Да.
А для цього тобі, походу, треба мій пінцет, да? Mm, я так і поняла. Ти що буяниш?
Що це, що, що це за це?
А там Макс пішов в туалет, і я його закрила.
О, я понял.
Хто буяна? Хто буян тут розкидає всі іграшки? І носочки, і іграшки. Сьогодні я Кості готую обід. Приготувала гречку, м'яско. І, як і казала, чи це я не вам казала, тільки Кості. Я не пам'ятаю, кому я вже казала. За десять хвилин до того, як приготувалося м'ясо, я ще закинула брокколі, щоб воно таке чисто, трішечки протушилось. Я вже смакувала, вийшло дуже смачно. Щось ми сьогодні з Костю максимально уставші. Я ще й дуже хочу спати. Я коли вкладала Тьомика, я думала, я із ним засну. Майже заснула. Просто я вам, здається, не розповідала про те, що Тьома сьогодні прокинувся вночі. А ні, чи розповідала? Чи знову це я Кості тільки розповідала? <laughs> Я вже не пам'ятаю. В общем, скажу вкратце, сьогодні Тьома прокинувся вночі десь в пів четвертої, і о п'ятій ранку я його ледве вклала. І потім прокинувся в пів дев'ятого, при тому, що я заснула десь пів другого в час, я не пам'ятаю точно, ну, по-моєму, пів другого. І це, скажіть, я вам скажу. Я максимально не виспалась, тому, чесно кажучи, в мене просто зараз очі злипаються, ні кава не допомагає, нічого. І я розумію, що треба вже йти купатися, відпочивати. Тому хочу вам подякувати за перегляд, дякую, що провели з нами такий день. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і побачимось в наступному відео.